5090. Цікава штука. У Сталкері вона видає майже 80 FPS, 180 у God of War Ragnarok, 115 у The Last of Us і 107 FPS у новому Kingdom Come Deliverance 2. На максималках, в 4К, без DLSS. Це настільки потужна карта, що, увімкнувши DLSS, більшість процесорів з нею вже просто не впораються. Це настільки потужна карта, що мого блоку на 650 Вт вистачить лише на неї, бо іноді карта може попросити всі 600 Вт. Тому я підкинув інший блок. Щоб все це витримати, MSI побудували гігантську версію 5090 SUPRIM SOC, вагою майже в 3 кг і довжиною з півруки. Тепло забирає випарна камера і до біса теплотрубок, а здувають все топові вентилятори в лінійці MSI. Як результат, із відкритим корпусом близько 70 градусів під максимальним навантаженням. Але так буває не часто і зазвичай виходило в районі 60 градусів. Май на увазі, що із закритою кришкою температура буде вища. В комплекті із MSI SUPRIM SOC йде магнітна підставка і перехідник на 12-піновий роз'єм.